Є у держави наразі от четвертий рік повномасштабного вторгнення, страшна ситуація, багато міст зараз сидить просто без світла не по 4, не по 6, по 10, по 12, по 16, по 18 годин. Що відбувається з ось цією апаратурою, яка стоїть, наприклад, у мобільних операторів? Чи працює на 10-ту годину відключення світла той мобільний телефон, щоб банально можна було подзвонити і викликати швидку, якщо що?
Я думаю, що з урахуванням того, що у нас вже четвертий такий тяжкий сезон, на 10-ту годину з звичайним мобільним зв'язком, ну, можливо, і можна дозвонитися. Це навряд чи буде вже працювати мобільний інтернет, передача даних, але це залежить від кожного оператора, хто як до цього підготувався. Якщо не помиляюся, ще в 2023 році було рішення урядового центру регулювання про те, що оператори зв'язку мають забезпечити 10 годин безперебійної роботи у разі вимкнення від стаціонарної електрики, відключення. Ще тоді говорили, що це нереально, і там були сроки якісь до Нового року, ну, нереальні терміни, нереальні там завдання, але пройшло вже, ну, практично більше 2 років, і оператори потихеньку підтягуються до цього показника.